Близько року тому у Житомирі була започаткована ініціатива «МоЖу для дітей». Молоді журналісти поставили собі за завдання всебічну підтримку вихованців Денишівського будинку-інтернату. Для багатьох житомирян починався звичайний будній день. Однак на малюків чекало справжнє свято, про яке знали тільки волонтери, які дорогою в Дениші надували повітряні кулі. На своєму сидінні в автобусі всі двадцять вісім дітей знайшли маленькі подарунки, але основний сюрприз чекав на усіх в Житомирі. Житомирський ФОК гостинно відчинив двері денишівській малечі.
Увійшовши в ігрову кімнату, малята розгубилися. Адже тут є все, чого душа забажає. Протягом декількох годин діти веселились. Тут вони могли відчути себе і водієм автомобіля, і пілотом гелікоптера, і мисливцем, і наїзником. Але найбільше малечі сподобався лабіринт, у якому вони доганяли один одного, піднявшись по сходам на верхній ярус, з'їжджали з гірки в басейн, наповнений маленькими кольоровими кульками.
Вже не вперше ФОК підтримує яскраві гуманітарні проекти, тим самим демонструючи розуміння їх актуальності для громади міста. Всіх дітей супроводжували волонтери акції, здебільшого студенти житомирських вузів. Вдосталь награвшись, діти вирішили продовжити шлях, і поки вони ділились між собою яскравими враженнями, автобус зупинився біля кав'ярні «Прокофій».
Обидва зали були приготовлені спеціально для маленьких гостей. З першого погляду було зрозуміло – тут дитяча територія. Смачні частування, яскраві повітряні кулі, подарунки для кожної дитини, музика з мультфільмів і чисті щирі посмішки персоналу. Директор кав'ярні Тетяна Кондратюк зробила все можливе, щоб свято для дітей вдалося.
Событие такое, просто обратились ребята с таким предложением провести у нас э, в рамках праздника День защиты детей вот такую вот акцию для детей из детского дома. Э, Мы даже ничего не обсуждали, я вам скажу честно. То есть э, с- они предложили, пришли с предложением, я сразу же согласилась, потому что это замечательно просто, я считаю. Сделать для детей праздник.
Супер. А часто взагалі до вас звертаються з такими пропозиціями?
Э, Вы знаете, мы э, вообще в стиле работы нашего заведения на каждый праздник мы стараемся проводить какие-то акции, раздавать подарки. На День защиты детей первого числа мы всем деткам раздавали подарки. То есть это абсолютно бесплатно, просто вот такой добрый жест с нашей стороны. И э, когда к нам обращаются, мы всегда идем навстречу.
Після цього діти перемістились на затишний дитячий майданчик у міському парку, де мали можливість вдосталь побавитись. Працівники дитячого будинку також залишились задоволені цим позитивним зарядом, який отримали діти.
Враження мої від сьогоднішньої акції такі самі, як і у дітей, тому що сьогодні е, і дорослі, е, і діти були вражені тими е, атракціонами, які у розважальному центрі, тим, е, м, тією фантазією, тими е, фарбами, тим незвичністю, яку ні ми, дорослі, ніколи не бачили, ні, ні наші діти, звичайно. Але діти отримали великий позитивний заряд. Ви самі бачили, їм було дуже-дуже цікаво.
Як часто взагалі проводяться от різноманітні благодійні акції саме в вашому будинку?
Е, Така благодійна акція, на жаль, е, проведена вперше. Сьогодні ви самі були впевнені в тому, що такі акції бажано проводити не тільки м, присвячено першому червню дню м, е, е, с- м, дитинства, як кажуть, а практично, щоб діти більше відчували радість життя, щоб вони не знаходилися тільки на території дитячого будинку, а більше бували серед е, людей, більше бачили щасливі обличчя інших дітей і самі були щасливі.
Координатор ініціативи «МоЖу для дітей» Оксана Трокос також залишилась задоволена заходом.
Здається, у мене вражень більше, ніж у цих дітей, бо справді це не перевершено, це неймовірно. Тому що дуже мало таких заходів проводиться для цих дітей, і навіть по дорозі в Житомир вони вже, вони вже раділи, не бачивши цього всього. І ну, велика подяка тим людям, які посприяли цьому, які допомагають.
А як виникла взагалі ідея такої ініціативи, як «МоЖу для дітей»?
Просто ми кілька разів з'їздили до дитячого будинку, поспілкувалися з цими дітьми і побачили, що справді те, що їм дає держава, це добре, але вони потребують уваги того, що отримують діти, які виховуються в звичайних сім'ях.
Чи плануєте ви далі продовжувати таку свою діяльність?
Звичайно, ми будемо старатися робити все необхідне, але якщо нас будуть підтримати, то це буде вдвічі краще.
На зворотньому шляху в автобусі ніхто не шумів і не балаганив. Хтось заснув на руках в свого волонтера, але ніхто навіть і не думав сумувати, адже всі знали, що це далеко не остання акція і що зовсім незабаром волонтери і діти побачаться знову.